Відсутній зв'язок, електропостачання та вода – все це наслідки ракетної атаки по Україні російських військ. Як наслідок, двадцять третього листопада вже о чотирнадцятій сорок п'ять у державі настав повний блекаут. Не став винятком і Кривий Ріг. Біля магазинів великі скупчення людей, а на заправках – черги з автівок. Черга біля одного з супермаркетів утворилася ще зрання. У сам магазин відвідувачів не запрошують, проте відпускають товари біля входу і лише за готівковим розрахунком. Проте кожен міг взяти, що потрібно, без обмежень по кількості в одні руки. Пан Максим, аби купити хліба, очікував під магазином десь годину. Містянин каже, коли тільки під'їхав до супермаркету, черга вже була близько п'ятдесяти осіб.
Ми їхали з дітьми з, боль... з лікарні, тут ще черга була майже до остановки, до зупинки. І ми відвезли дітей додому, бо діти маленькі по півтора року. І я вернувся, просто час стояв, щоб купити хліба. Ну, дуже, дуже здорова очередь.
Оскільки відключення електрики тягне за собою і знеструмлення насосних станцій водопостачання, для містян організували підвіз питної води. Цистерни розмістили у семи районах Кривого Рогу по чотири-п'ять таких бочок. Набрати можна було скільки потрібно. Пані Ілона про організований підвіз води дізналася випадково, та й сама, проїжджаючи повз, вирішила заповнити п'ятдесятилітрову тару для себе і самотньої літньої сусідки. Сама жінка проживає на мікрорайоні Східний, там водопостачання зникло одразу ж разом зі світлом. Врятував тільки завчасно підготовлений запас, але його виявилось замало.
Сьогодні на е, заправці дізналися, що біля кафе дають воду, ну, є вода. Приїхали сюди, набрали води. Ну, якби вода була, може було б легше. Зараз, ну, ще погода тепла, то більш-менш і в квартирі тепло, а все інше переживемо.
Блекаут у місті потягнув за собою і ажіотаж на автозаправних станціях. Працювали на генераторах не всі, а лише великі ближче до центру. По кілька годин у черзі стояли до сотні автівок на кожній А З С. Проте керманичі запевняють, приїхали за паливом не через паніку, спричиненою повним знеструмленням міста, а лише щоб планово поповнити свої баки.
Просто у меня вообще на пределе было так, ну, никакой паники. Это не, не из-за этого. Просто, ну, надо передвигаться как-то по городу, ту же воду где-то найти надо, надо.
Можете подивитись. Це не від блекаута. На стрілочку. Палива нема.
То, що треба робити, а немає на чому, та й ждемо очередь, щоб заправитися і їхати на роботу далі.
Оперативно спрацювали і охоронці правопорядку. Задля уникнення Д Т П на кожній жвавій ділянці руху та центральних проспектах і перехрестях регулювали рух патрульні поліцейські.
Фахівці Укренерго кажуть, надвечір двадцять четвертого листопада електропостачання поступово з'являтиметься у всіх куточках України. Вже всі електростанції держави крок за кроком відновлюють роботу, проте через масовані ракетні атаки цей процес прискорити неможливо.
Зараз іде поступове у нас відновлення нормальної роботи енергосистеми. Процес у нас керований, ситуація дуже важка, звичайно, але вона контрольована, тим не менше, нашими диспетчерами. Тому я закликаю наших громадян не панікувати ні в якому разі, набратися просто терпіння, довіряти енергетикам. Ми відновимо нормальну роботу енергосистеми, нам потрібен буде на це час.
У нашому регіоні надвечір двадцять четвертого листопада, за інформацією Ради оборони області, енергетики заживили понад сімдесят відсотків критичної інфраструктури і повернули електрику в двадцяти відсотках осель. Запустили Аульський водогін, що забезпечує водою півтора мільйона жителів Дніпропетровщини. Також у звичному режимі працюють міжміські та міські транспортні засоби. У Кривому Розі частково підключені усі об'єкти критичної інфраструктури. У першу чергу лікарні та на генераторах, де можливо, частково підтримують роботу котелень, тих, що можуть працювати від такого живлення. Проте ті, що підключені до високовольтних мереж, вимушено знаходяться без електропостачання. Близько п'ятої ранку двадцять четвертого листопада на поверхню підняли всіх заблокованих у шахтах гірників. Усього вивели шістсот п'ятдесят три людини. Маріола Акуліч, Андрій Яковлєв, Перший міський.